Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ecomia Life. Коли монтувала відео, то виявилось, що воно дуже-дуже довге, десь на годину. Вирізати більше, я і так багато вирізала, вже не стала. Тому розділила його на два відео. І сьогодні ви будете дивитися другу частину. Я лише вийшла до вас привітатися і побажати вам приємного перегляду. Сподіваюся, що вам як і в першому, так і в цьому відео буде щось цікаве, чогось, можливо, ви не знали, чимсь ви вже користуєтесь і користувалися, або візьмете собі на приміточку, то, будь ласочка, не скупіться, напишіть про це в коментарях. І також я буду вдячна всім словам подяки. Всім бажаю приємного перегляду. Хто не підписаний, будь ласочка, підтримайте мій канал, тому що дуже важко. Зараз дуже важко <laughs> йдуть і підписки, і перегляди, а працюю багато, повірте мені. І хочеться, щоб вам була якась користь від цих відео. Тому, будь ласка, підтримайте коментарем, підпискою, лайком. І я бажаю вам всім міцного здоров'я і, знаєте, знайти сили в організмі для того, щоб бути щасливими в такий важкий час, не дивлячись ні на що. Обіймаю вас всіх. Приємного перегляду.
Мія, ти що там луки лізеш? Що ти там луки лизиш? Приємного перегляду глядачам, да? Ой, це сказати тут прямо неможливо це. Ой. Ой, як оце ж воно хорошо. Оце тут чухається, оце тут шерсть у мене росте, де брили мене. Ой, як халасо. Ой, як халасо. Це для тих, хто дивиться відео заради Мії. Такі теж є на моєму каналі дуже багато. Це папа. Лайк собачки.
Так, і тоді продовжу про цей d'Alba. Теж, знаєте, оце так хотілося взяти знову цей, це з рідний, який отут тонік, сироватка спрей. Він з білим трюфелем, олією з білого трюфеля. Не було, на жаль, не було в наявності. Все розібрали. І я замовила, це була новинка тоді, Він з білим трюфелем, але ще з чимось, зараз скажу, забула вже. З приводу того, що я замовляю так багато всього, і скільки я витрачаю грошей, бо мені там одна теж написала. Просиш на собаку, на лікування, сама там купуєш мільйон. Ну це мої справи, що я купую і в кого я що просю. І не можеш, ніхто не заставляє тобі давати. Давали люди ті, хто не байдужі і в кого є, хто може допомогти. З приводу того, за що я купую. Я дуже тривалий час на iHerb, дуже тривалий час ним користуюсь. Вела свій канал більше року про iHerb. У мене багато підписників, які користуються моїм промокодом. Також користуєтесь ви, мої улюблені глядачі. Ті всі посилання, які я залишаю в описі під відео, ви користуєтеся цими товарами, моїм промокодом. Промокод мій ось на знижку. І вам знижка, і мені йде там якась копійка. І так воно складається, складається, а також відгуки. Це я зараз розповідаю для тих, хто не в курсі, як це працює. Якщо пишеш відгук, то тобі долар падає одразу в корзину. Дякую вам всім, мої улюблені глядачі, всі, хто користується промокодом. Завдяки вам я здійснюю ці покупки. Я радую себе, я радую вас, розповідаючи вам про товари, якісь корисні властивості, можливо, ви чогось не знали, можливо, ви чогось не бачили на iHerb, я вам показую і розповідаю про це. Як це впливає на мене, що купувати, що не купувати, що я раджу, що ні, як краще приймати. Тобто за це ви мені, знаєте, вдячите тим, що використовуєте мій промокод. Тут все чесно. Це невеликі такі гроші, але іноді пів посилки, іноді більше, іноді менше. Я сплачую тільки з власного кармана. А решта йде з вашого використання мого промокоду. Так що я вам всім-всім дуже вдячна. Те, що зараз у мене на столі, це теж завдяки вам, хто користувався моїм промокодом, хто дивиться зараз мої відео, а також багато ще глядачів, які дивляться мої старі відео, все одно комусь вони потрапляють на очі, хтось дивиться, використовує, тому з того каналу теж мені йде. Тому не, я взагалі кажу так, не треба ніколи рахувати чужі гроші, ніколи не треба оцінювати, що ти купуєш, ага, це ти купуєш, а на те тобі не вистачає грошей. Ви не зможете знати це на 100%. Як і та жінка, яка писала мені, чого я така больна тоді. От, ну, вона не знала всі причини, скажімо так, чому у мене скаче тиск, чому в мене болить голова іноді. Це ж я не буду розповідати у кожному відео, правильно?
Тому одразу хотіла зробити таку ремарку, тому що я розумію, що, можливо, в когось теж виникнуть такі питання: ага, Наомію просила грошей, а сама купує цілу кучу. Ні, тут моїх грошей, і тим паче це було замовлене щось багато раніше. Щось було замовлено, по-моєму, тут тільки одна посилка була, яка була по акції в вересні, а то було по суперціні. Ну, не про це. А це ось, бачите, це інший трішки. Це той з жовтенькою такою маслом, а це з розовим. Це теж білий трюфель, але тут іще щось. Заспокоює шкіру, боротьба зі старінням, для еластичності шкіри, запобігання втрати вологи, спеціально для чутливої шкіри, легкий і нелипкий. Це теж сироватка спрей. Господи, я зараз опять буду бризкати на себе. Ой, це пахне як. Але не трояндами, чимось, знаєте, якісь інші квіти. Тільки перед використанням треба взбалтувати. Ой, клас. Це прям і теж дуже гарні відгуки від багатьох. Прям всі радять цю торгову марку. Я не пробувала їхні крема ще, тому що в мене завжди щось я купую то по акції, тобто по суперціні, то в мене щось було. І ще це ніяк не куплю. Ні, ну все-таки мені більше подобається оцей. Просто. Не... Це, якщо хтось не любить оці от душки, то краще оцей беріть. Чекайте, коли він з'явиться. Купувала перед цим минулої зими. Я купувала отакий самий, тільки, ну, ось в коробочці в такій самій, тільки спрей. Це для коли пересихає в носі, саме для слизової, без ліків, без нічого. Ну, його можна використовувати, коли у вас насморк, але нежить, да? Але саме від сухості в носу. У мене опалення, як тільки включаю я, все, в мене взимку 35-37 всього відсотків вологості повітря. Тому оце зволожувала, мені сподобалося. В цей раз вирішила я проекспериментувати, я ж така любителька. Знайшла в цій торгової марки гель отакий. Не знаю, він якось би, типу, ну так от туди його раз, раз, отак от штричка така спеціальна. Мені незручно, все багато. Я то в одну ноздрю, а потім починаю з однієї ноздрю в іншу перекладати, бо багато. Вже декілька разів намагаюсь потрошку. Ні. І мені все-таки більше подобався спрей по якомусь складу, знаєте. А у відгуках багато гарних відгуків саме на гель, тому я вирішила спробувати. Він непоганий, але якщо ви будете обирати, краще обирайте спрей. Мені він більш сподобався. Але я так думаю, що гель вистачить надовше. Не знаю, я трішки пізніше ще дам вам відгук про нього. Можливо, я якось його розпробую, знаєте, ну, Приловчуся. І також, ну, я все-таки вирішила, думаю, та ні, що ж я куплю, а вдруг мені не сподобається. То я вирішила ще спробувати оцей. Це дешевше набагато. І це і для діточок, і для, бачите, там мама з немовлям намальована. І для дітей маленького-маленького грудничків. Ще не відкривала, ще не пробувала, вирішила ще такий спрей купити, тому що, думаю, бува щось. І можна і коли нежить, але і коли саме суха слизова. Це не можу нічого сказати. Гарні відгуки, і саме те, що, от бачите, прям для немовлят можна. Потім це теж вже можу дати відгуки. Обожнюю маски для губ. Не допомагають мені оці бальзами, блістикси я не люблю, тому що там не дуже гарний склад, я таке не люблю. Потім отака оця Sierra Bis. Різні оці помадки, мені вони не подобаються. Вони непогані. Але як вдень там щось там. От на ніч мені хочеться трішки більшого. Хоча у мене не сухі губи. У мене немає такого, що там вони обвітрюються, облазять, знаєте, такими прямо лушпайками. Ні, в мене такого немає. Але мені подобається. У мене багато було інших торгових марок. І Laneige, і ось ця торгова марка Petite Fille. Теж і рожева, і з прополісом. І тут я вибирала, вибирала і вибрала ще клаву. Клаву ще не брала. Хотіла спочатку ванільну, а потім все-таки взяла ягідну. Мені щось захотілося таку. Вона йде в коробочці отакій, дуже великий об'єм. Яка вона класна. Не липка, не жирна така, знаєте. І оце ввечері все, я почистила зуби, нанесла, ну, перед тим, як спать лягати, не прямо, щоб не вимазувати подушку. І дуже подобається. Такий еле-еле аромат, вообще не заважаючий, дуже гарний склад, все зрозуміло, нема нічого шкідливого. Прелість просто. Його вистачає на дуже тривалий час. О, я ще згадала, що хотіла вам. Це моя любов просто. Це дезодорант Real Purity. Purity. Його треба отак взбалтувати, тому що він осідає, і тоді, коли буде закінчуватися, у вас там буде дуже густе. Тому перед кожним використанням треба взбалтувати. Це шариковий ролерний такий дезодорант, без алюмінію, з гарним складом. Він дорогий, але він коштує кожного цента свого, навіть без знижки.
А тут я ще по знижці його взяла. Я колись такий купувала давно. А потім я все, ну, думаю, дорого. Ну, думаю, буду все, я пробувала різні, і таку торгову марку, і таку. Головне для мене це без алюмінію, тому що, ну, на що, щоб воно впливало. В мас-маркеті я не купую собі дезодоранти вже 300 років. Ще мені подобається оцей. І аромат, і він для, знаєте, такий аромат дуже подобається. Він універсальний і для чоловіків, і для жінок. Дуже приємно пахне. Класний, але все одно він не хто дуже потіє. Я зараз на роботі, там, як з отими етими смого, з отими, це оті маленькі цукерки різнокольорові їхні, хімічні оті. Я там 3 години працюю, вранці приходжу на 9 і до 12, це 2 рази на тиждень, понеділок і п'ятниця. Оце. Я просто там ухекуюся, мокра вся. То цей, він навіть, ну, мені здається, що навіть взагалі потоотділення немає, хоча без алюмінію. І футболка в мене не воняє, не суха. Після цього, як дуже-дуже я прям, знаєте, hard job, то це, я не матюкнулася, це по-норвежськи jobb – це робота. <laughs> Ну, ті, хто в Норвегії живе, ті знають, да, по-норвежськи en jobb, ну, jobben, en jobb – це робота. Я jobber, я работаю. <laughs> Тому це раджу, але не так. <laughs> Оце це просто любовна любов. Просто. Настільки крутючий просто. Він теж можна і чоловікам, і жінкам. Він такий, немає аромату від нього, я хочу вам сказати. Одразу тільки як нанесли, трішки чутно. Не жіночий прям, знаєте, аромат. Не чоловічий, але й не жіночий. Раджу. Це прям хотіла, хотіла вам, бо все хотіла вам про нього розповісти, а що в мене його не було тривалий час. Все економила, економила і ні, все-таки повернулася до цього. Давайте швиденько теж скажу про берберін. Це вже порожня баночка, випила я дві. Тут дві по 120 капсул, курс я прям його пропила. Він зменшує рівень цукру в крові. Знаєте, оця, коли інсулінна резистентність, для похудання теж він хорошо. Я навіть схудла завдяки цьому, я впевнена. Він пригнічує тягу до солодкого. Я раджу. А, і ще він гарно впливає на тиск. Він не те, що понижає тиск, але він не підвищує, тому що мені багато хто радить пити звіробій. Звіробій, я знаю, що він як антидепресант, такий легкий. Я його пила, але він підвищує тиск. Хто не знав, звіробій підвищує тиск.
Тому я його припинила приймати. Берберін, бо я теж перевіряла всі засоби, які я приймаю, я перевіряла на те, чи, можливо, якась побічна дія є. Ні, це навпаки, він може знижувати тиск. Вже, тому що хочу викинути баночку, щоб обов'язково вам про це розповісти. Бакучіол теж, сироватка з бакучіолом. Це теж дуже велика знижка якась була, більше 50%. Теж бакучіол, він має такі властивості, як прибирати пігментні п'ятна, розгладжувати дрібні зморшки, покращувати стан шкіри, висвітлювати його, омолажувати. Ой, клас, така штучка, бутилочка така. Дуже важливо, щоб оці всі сироватки з вітаміном С, з бакучіолом мали непрозору склянку, скло, щоб було темне, тому що воно окисляється. Не знаю, як бакучіол, але впевнена, що да, вітамін С це 100%. Так, і все, залишилося два засоби. Ой, ще хотіла про порожні баранички, ну давайте скажу про сироватки. Класно. От прям раджу. От прям раджу, раджу. Особливо тим людям, хто хоче зекономити, хто, це, знаєте, прихильник того, що купив і на тривалий час, щоб воно не завтра закінчилося, щоб не переплачувати. Не такі, як я, які я люблю маленькі об'єми, тому що я люблю змінювати. Мені набридають. Як вона мені набридла! Ну це, ну, класна сироватка, вона з мікрогранулами, склад просто хоч бери пий його. Дуже класна торгова марка, все. Мені подобалось, як на шкірі. Я єдине, мабуть, я стопи не мазала. Я вже, знаєте, де я домазувала? Я вже і руки отак повністю, і ягодиці собі <laughs> мазала. Ну, вона набридла мені. Ну, настільки набридла. Хоча немає відторження шкіри, просто вона є, да коли ж ти вже закінчишся. Я оце казала кожен раз, як її брала. Тому що хочеться щось нове, щось спробувати. Ну і взагалі, в мене шкіра така, вона їй набридає вже все. Бистро. Хоча дуже класно, раджу прям. Потім ще від Nutribiotic купувала такий крем для шкіри, він раніше в мене закінчився, і сироватка. Знаєте, така дивна сироватка, вона мені нагадує легкий крем. І я нею користувалася тільки як денним кремом. Все, я не покривала поверх неї ніяким кремом. Я використала її як денний крем. Гарна. І склад теж дуже гарний, і вплив на шкіру мені сподобалось. Приємні відчуття.
Так, і дві новинки. Це новий вітамін С. Тому що вітамін С від Неожен. Від Неожен оцей. У мене закінчився вже. А я люблю вітамін С. Ось, бачите, теж ой-ой. Щось флакончик витікший. Щось трошки витекло. Піпетка окремо. І флакончик, бачите, він весь затемнений, непрозорий. Нічого не можу сказати. Для мене головне, щоб було не менше 20% вітаміна С. Хоча, ви знаєте, Пурадор, по-моєму, ця торгова марка, це самий перший вітамін С, який я купила на iherb. Велика пляшка, приємна ціна, 20% написано, немає там 20%, немає. Воно мені як вода, що було, що не було, що то було, я не зрозуміла. Коротше, мені не сподобався. Це відгуки хороші, гарний склад, високий вміст вітаміну С, буду пробувати. Ні, ну це, звісно, мені не подобається, що це. Треба написати на iherb. Що це таке? А це з розпродажі пади. У мене вже давно не було падів. Хто зі мною давно, моя улюблена фраза, той знає, я дуже люблю пади вже з тоніком. Мої улюблені оце, от, або Нітроджена, або Ніажена. Оце я їх плутаю оці торгові марки з червоним вином. Так, вони закриті, але я відкрию, бо я буду користуватися. Які вони гарні, ой, які вони красиві. Це з вітаміном С, ексфоліант. Так, зараз тоді верхній оцей зніму. Ну, це такі звичайні. Да, це звичайні. З обох сторін вони м'якенькі, просто пад. Є такі, знаєте, як рукавичкою. З однієї сторони така шершава, оце саме оці такі. У мене такі були з зеленим чаєм і з червоним вином 2 або 3 банки. Я ще такі не купувала лимонні, не купувала ще їх щось. От. Мої улюблені оце з червоним вином, як вони пахнуть, божечки. Приємний такий аромат, не пахне цитрусовим. Теж корисно, рукам теж повинно бути.
Корисно. Вже всі, бачите, всі подряпані, всі в мене в синяках, всі з тими коробками. О, щіпліт. Ранка тут щіпліт. Вітамін С є, ексфоліант. От, оце буду використовувати падіки, бо іноді, да, ну, хотілося, я думала, що буде пади теж з однієї сторони шершавенькі, воно дуже хорошо тоді, отак, знаєте, знімати ороговівші, як це, клітини шкіри. Фух, все, мені казало. Ні, не все. Давайте на закуску розповім про неудачну покупку. Це в посилки було, то в мене було дві посилки. Одна була зібрана повністю з розділа «Суперціна», а друга була зібрана, тільки-тільки почалася акція, це 1 або там 2 вересня я її зібрала. Коротше, в суперціні зайшла, я ж така думаю, так, я ж протеїна не добираю, мені треба щось з протеїном. І все, що з протеїном, я така, о, цікаво. Знайшла суп з протеїном, якась торгова марка, в неї все з протеїном. Там супи, різотто, і кава, і молочні якісь коктейлі, все. Знижка була більше 50%. Купила по 6 доларів. Тобто тут 7 супів, по 15 грам протеїна в кожному. Один з вермишелькою, це курячі супи, один з вермишелькою, другий просто як бульйончиком. Почитала відгуки, відгуки хороші, всі хороші, смачненько, там тра-та-та. Ну, взяла, думаю, о, буду брати на роботу, там заварювати, 15 грам протеїна буде, та супер. Приходять вони, пробую я, оцей, що з вермишелькою, я його заварюю. Дівочки, мальчики. Я такої гидоти в житті в своєму ніколи не нюхала і не пробувала. Знаєте, що це нагадує? Це 100%, коли потраєте курку, оце обварюєте її окропом, і оце воняє пір'я оце. Це гидко настільки, що це просто неможливо його нюхати, не те, що куштувати. Але я ж себе пересилила, я ж уже зажала носа, думаю, ну спробую, можливо, воно хоч смачно. На смак така ж сама гидота, як і на запах. І я думаю, ну, можливо, то один був, може він якийсь пропавший. Я беру інший, інший та сама історія, беру інший смак, та сама історія. І потім до мене доходить. Протеїн же ж робиться, знаєте, як от коли морський протеїн, це виробляється з луски, ой, шатається камера, це виробляється з луски, з кісток риб, навіть з луски.
Бичий протеїн виробляється з шкіра і теж кістки, і шкіра. Думаю, а курячий протеїн? Може, вони виробляли його саме з пір'я, теж шкура, оце кістки і пір'я. Ну, я вам клянуся, ну саме 100% воняло мокрим оцим пір'ям курячим. Повірте мені, я патрала курей, я знаю, як воно пахне. Я не можу його і все. Я його викинула, ну, відставила викинуть, а потім думаю, ні, покажу вам, щоб, не дай Бог, ви ще не придбали. Думаю, навряд чи хто придбає, але я вже думала, може так, як мені віддали там, да, оті далму та оту кашу вівсяну, що не сподобалося. І, можливо, комусь сподобається. Але я впевнена, що це не сподобається нікому. Я не знаю, хто то писав відгуки. Мені навіть не хочеться його віддавати, щоб люди витрачали час і йшли до мене за ним. А потім проклинали мене, що витратили час, а воно це таке гидке. Це просто якесь жахіття. Да, це просто виконаті 12 доларів. Ну, нічого, це, знаєте, я вам хочу сказати, що це, мабуть, сама перша моя покупка на iherb за всі 9 років. Настільки вона огидна. Були товари, які мені, ну, не підходили, але це дуже рідко. Якась реакція, знаєте, на якісь бади, там, щоб мене там сипало, щось мені не підійшло, що я там... Ні, такого теж не було. Було щось, ну, не допомагає, але не допомагає торгова марка, мені НАУ не підходить. Не всі бади мені підходять. І десь якісь була, я купила батончики, вони прийшли, але вони були вже такі підходящі терміни, вони просрочились і там поплісняли, але мені iherb одразу повернув гроші, а так, щоб отак настільки воно було мерзенне, от просто не можу другого слова підібрати, це мерзость. Ну, <laughs> на такій приємній ноті <laughs> ми закінчуємо це відео. Фу, я втомилася літом. Сподіваюсь, вам було корисно щось. Сподіваюсь, чогось ви не знали, щось вам було корисно, або просто було цікаво послухати. Вибачте, що без Мії, Мія лежить там тепленько, але залізла в кубельце. Не в кубельце, а в ліжаночку. Лежить, слухає, думає, може погукають, може щось дадуть, нічого не дадуть. Все, любі друзі, будь ласочка, використовуйте мій промокод, навіть якщо... Всім дякую, всім дякую, хто використовував мій промокод, навіть коли були акції 28% і кожного там дня вони змінювалися на різні групи товарів, і був від iHerb свій промокод, який давав цю знижку 28%. І тобто мій промокод, він не примінявся на 5% знижки. Але люди все одно використовуючи його, Коли ви використовуєте мій промокод, iherb сам вибирає кращий для вас. Тобто саму велику знижку для вас. Якщо більше по тому промокоду, який надає iherb, він примінить до вашого заказу саме той промокод, не мій. Але якщо ви мій все-таки впишете в віконечко, це буде ваша подяка за мій труд. Вже я все-таки знімаю ці відео, які дуже шкодять моєму каналу, дуже просідає канал за них. І відписуються, і перегляди падають, і не на самому цьому відео, не тільки на цьому відео, а й на потім, які будуть далі. Я все одно знімаю, тому що мені дійсно хочеться з вами поділитися своїми от улюбленими товарами, просто які, ну, це що дуже корисно, що це дуже, знаєте, як, ну, все воно це тут. І, знаєте, як підтримає ваше здоров'я, продовжить вашу молодість, як зовні, так і зсередини. Всіх обіймаю, цілую, па-па.